Всім привіт, ви на каналі Bluefon, і в цьому відео ми отримаємо ось такий от шлем в Roblox безкоштовно. Шукаємо ось таку от гру N G L Blast, вона, звісно, буде в описі. У нас там зліва квести, і коли ми всіх виповнимо, ми отримаємо цей шлем. Для першого квесту нам треба йти от сюди от і пограти гру. Це ми ось тут от в грі. Це не важливо, чи ми виграємо, чи програємо. Просто треба пограти гру, вона тільки дві хвилини. Все, ми ось тут виграли чотириста п'ять сто сімдесят п'ять. Я забив, до речі, сім голів. Зараз почнеться новий матч. Бачите, все, він починається. Зараз а, ми голосуємо за карту. Загружається друга гра. Так. І ми теж граємо. Ми знову виграли чотириста сімдесят сімдесят п'ять. Зараз починається другий матч, але вже дві гри зіграв, тому ми просто нажимаємо Exit, тобто вихід. Я вийшов. Тепер у нас другий квест. Треба взяти а, таку маску, зараз покажу де. Це буде дуже легко, просто йдемо за мною, з цього там, де ми грали. І от сюди в червону цю штучку йдемо. І тут беремо а, оцю от маску старі. Нажимаємо Equip, тобто взяти. Далі нажимаємо знову Exit, у нас вже вона є, ця маска. І все, от бачите, у нас вже друга галочка. І далі йдемо взяти селфі. Просто заходимо сюди. І все, нам приходить бейдж. Та все, от наш шлем. До речі, я оці всі речі, які у мене є, розказую, як отримати безплатно на своєму каналі. Заходьте та дивіться. Все, до речі, наш шлем. Він виглядає на нас. Мені він дуже подобається. Всім дякую за перегляд та всім пока.